Зараз приєднуємо до нас автора каналу Всесвіт U A. Якраз поговоримо про те, що таке корисний контент, як залучати аудиторію, як з нею взаємодіяти. Приєднуємо Івана.
Давай.
Привіт-привіт, всім привіт. Як прийшов до цього колись давно, у далекій-далекій галактиці, вибухнула наднова зоря. Ось, і про це бі бі сі чи Discovery, я вже не пам'ятаю, вони зробили про це гарне, гарну передачку, гарне ті ві-шоу. Я у підлітковому віці подивився це, зацікавився і подумав, що мгм, тобто, ну, прикольно, космос, там зорі вибухають, з тих зір, ну, при вибусі там з'являються нові хімічні елементи, з цих хімічних елементів зароджується життя і так далі. Все це дуже цікаво. Почав читати якісь книжки, не тільки дивитися якісь передачі, але так вже сталося, що професію обрав трохи іншу, і це мені, в принципі, не завадило вже у студентські роки е- подумати над тим, а чи не варто спробувати себе в якості ютубера. Тому що, ну, як взагалі ідея, це ти коли, коли приходиш в якусь компашку, намагаєшся говорити на свою цікаву тему, а тебе отак слухають, кажуть, окей, Іване, а давай щось, типа, поміняємо якусь тему, ну, типа, ну, там тут же ж пиво п'ємо, а ти там про, коротше, про такі речі якісь складні. Потім я одружився, почав дружину цим мучити, вона теж сказала, Іване, давай вже щось, знайди собі якусь людину і спілкуйся з нею. Якогось, е, якогось багажу знань, в принципі, вистачило, і вистачило певних навичок шукати інформацію, аналізувати і, і створювати контент. Ну, до цього в мене був там досвід монтажу трішечки, і так я зробив своє перше відео, прийшли перші коментарі, і перший мій коментар був від астронома. І ось цієї, в принципі, мотивації було достатньо для того, щоб зробити відео номер два, далі з'явилися нові глядачі, відео номер три і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, якесь моє бажання, моє бачення, як створювати контент, і найголовніший тригер – це фідбек, тобто це відгуки глядачів, які, в принципі, допомогли створити Всесвіт U A, яким він є зараз.
А якщо ми говоримо про людей, які вам пишуть, у вас є теж свої платформи донатні, як ви людей туди конвертували і що ви їм запропонували для того, щоб вони пішли і сказали, я готовий дивитися не тільки відео, а ще й окремо вас підтримувати?
Я сам не планував створювати якісь сторінки на різних фанфандінг платформах. Мені про це написала моя глядачка. Вона мені написала, а де, де твій Patreon, де там, ну, і таке інше. Ще тоді не було, YouTube ще свою цю штуку не запропонував, місце для донатів, так, платформу для донатів. То я створив, створив на Patreon, вона на мене підписалась. Ну, я додав посилання, В кінці відео завжди дякував, дякую пані Ольга, дякую пані Ольга. І, в принципі, з'явилася не тільки пані Ольга, потім підписувались ще якісь глядачі. Ну, що для мене було, чесно кажучи, шоком, тому що я, ну, в принципі, як є, я створював цей канал для себе. <laughs> Ну, тобто я створював, тому що мені подобається цим займатися, тому що мені подобається щось розповідати про космос, щось дізнаватися про космос. І це, це вийшло так, що я дізнаюсь щось нове цікаве, ділюся з цим зі своїми глядачами, які, які мене розуміють, які, з якими є про що поговорити. І, в принципі, тому це, я думаю, і запустилося. Тобто, чому, як я мотивував своїх глядачів? Я постійно дякував, <laughs> дякував за підтримку, і потім комунікація вже з спільнотою, вона відбувалася у окремому чатику, тобто люди, які мене підтримували, мали змогу зі мною напряму спілкуватися без якихось коментарів. Вони не відписуються, і ще їх стає більше, і вони мене підтримують. Тому е,
Це дуже це стабільність якась. Все ж таки, ну, ти коли випускаєш відео, ти ніколи не знаєш, буде там, будуть там перегляди, чи, ну, типу, якесь стале значення, та? А коли вони постійно підтримують і не відписуються, це ж прикольно.
мотивація підтримувати е, свого автора – це не тільки е, за якісь там плюшки, які написані у ваших рівнях. Тобто це підтримка за те, що ви є, за те, що ви робите, і продовжуйте це робити.
І коли ми з Лізою готувалися, ми спілкувалися і, типу, е, ну, думали, вона ж там тобі рівні зробила, там якісь, ну, для, на нашій платформі, е, запропонувала. А ми спілкувалися, і я думала, що б таке могло б бути, ну, класне для аудиторії, для тої, яка цікавиться космосом там і всім іншим. І мені здається, що дуже було б класно мерч. Це треба заморочитися, але мені здається, що ось, наприклад, я люблю тварин. В мене, ну, я люблю гуляти свою собаку. Собака – це просто, ну, е, все, що з тваринками, футболки, картинки, фотки, все мене просто дуже збуджує. Я думаю, така, а, клас, ну, це класно. І ось, якщо е, б були якась, наприклад, чашка з зорями, там, з чимось, та.
Дуже цікаво, а ви сказали про те, що е, люди вас просто так підтримують, тому що ви в праці. І в праці ви пишете, в праці ви робите якісь замітки, примітки. І якщо у вас є платформа, де можна вивантажувати контент, фото, відео, які зробити дописи, ви можете це робити як власні мемуари. І люди будуть вас читати, а як створюється контент, який вони дивляться.
Ну, це дуже круто. Мені, ну, мені подобається, звісно, те, що ти кажеш, Елі. Ну, я, чесно кажучи, я теж думав про це.
Ну, варто все ж таки іноді виходити зі своєї оцієї оболонки, де ти, в принципі, я можу сказати, що мені комфортно в моїй праці, так, але треба, звісно, відволікатися і приділяти таку увагу глядачам обов'язково. Стосовно е, мерчу, е, була у мене теж така ідея, і навіть була спроба, і вона була досить успішною спробою. І, в принципі, от я вас слухав, і мені дуже сподобалася історія про е, глядачі і спільнота, так? От е, стосовно того, що спільнота, от це, це дійсно круто. Це коли ти можеш просто запостити щось в Telegram, будь-які свої думки, і ти сто відсотків знаєш, що там відгукнеться хтось саме е, з твоїми, ну, думками погодиться або ні, але точно тебе підтримає, напише. І дуже круто, коли є такі люди, і, і коли їх, ну, коли вони, ну, в принципі, є з ким поговорити, навіть якщо самому щось там не витягуєш, бувають такі моменти, десь перегораєш і так далі, але написав, поспілкувався, тебе підтримали, підбадьорили, і, і взагалі круто, коли є саме спільнота. І більшість цих людей, звісно, мене також і підтримують на Ютубі, на інших платформах. Тому так, спільнота – це круто.
Треба вкладатися. Це, в це треба вкладатися. Ми те, це розуміємо, ми теж будуємо, у SubSub теж будуємо свою спільноту. Ми вкладаємося в це, ми реально хочемо створювати цікаве, важливе для креаторів. Ось, і хочемо, щоб вони залучалися. Типу, коли до нас там хтось нам, е, пише там у вебінарах або, е, щось нам радить, ми обов'язково це беремо. Просто це як з друзями. Якщо ти хочеш з кимось товаришувати, то треба йому дарувати подарунки, вітати його з днем народження, треба щось корисне для нього створювати. Ось в кузня, в кузні вони навіть пишуть там, е, обкладинку, хочу робити обкладинку, е, типу, е, дають там декілька обкладинок, допоможіть. І дуже багато людей до цього залучаються, тому що я сьогодні залучуся, і потім, е, мені теж допоможуть. Е, це як, е, ну, як працювати над якомусь, якимось колом. В це треба вкладатися. Тому ми, звичайно, розуміємо, що ніхо-, не дуже хочеться постити бекстейдж та робити мерч, але прикинь, якщо буде там, не знаю, десять тисяч друзів, яким не все одно. Це прикольно. Мати друзів і тих, хто зацікавлений у тобі, як у співрозмовнику, це вартує чогось.
У мене теж є такий глядач, який мені може просто написати кудись в месенджер, сказати: гей, а ти забув там посилання додати. Я кажу: ой, типу, да, додав посилання.
<laughs>
Вибач, я там, типу, туплю. Він же мій е, підписник, він же мій, коротше, і підтримує мене на одній з платформ. Потім такий: М, слухай, а ти як, коли там плануєш там смайлики додати ще, оновити на Ютубі там ці ж, е, спеціальні смайлики? Кажу, а, точно, типу, треба ще ж це зробити. Я такий, гоп, там оновив, він, ну все, молодець, плюсую. Такий, такий, окей, <laughs> адміністратор каналу, такий, все ж таки, коли, коли кажу, що делегувати якісь, е, свої, е, штуки нема кому, але, в принципі, здається, що є кому, тому підстраховують, підстраховують. Глядачі допомагають. Вони, в принципі, ну, глядачі, е, спільнота, так, хтось зі спільноти допомагає. Тобто вони переживають за те, як ти розвиваєшся, куди ти рухаєшся і що треба виправити, а що, е, що класно виходить. Але речі, які треба виправити, і це дуже цінно, коли вони це пишуть. Це дуже допомагає, до речі. І за це теж окремий плюсик, що є у тебе спільнота, яка може тобі це сказати.
Добре, ми вам дякуємо всім.
І за
Іване, ми дякуємо, що ти до нас прийшов. Дякуємо всім глядачам. Ми сподіваємося, що були вам корисні. Якщо у вас якісь запитання, напишіть, будь ласка. Давайте створювати спільноти, давайте заробляти більше, давайте робити те, що подобається, і на цьому заробляти більше. Ми вас будемо підтримувати, будемо допомагати. Любимо вас. Дякуємо вам.
І
Гарного вечора.
Дякую.
дякую, що теж приєдналися до нас.
Дякую.
Так.
Дякую, дякую.
Дякую.